Ідентифікували 49 загиблих під час ракетного удару по Грозі. Кількість зниклих безвісти зросла до 5, повідомили у Харківській обласній поліції. Тим часом у селі відбулися перші поховання. Світлини опублікували Радіо Свобода та фотограф Ян Доброносов. У суботу поховали перше подружжя загиблих Андросовичів. Усього у селі Гроза жило близько 300 людей. Кожен шостий став жертвою атаки. Правоохоронці не виключають, що ракету умисне навели на будівлю кафе, де місцеві жителі зібралися на поминки за земляком-добровольцем. Поліція шукає навідників і проводить обшуки. Водночас для власного розслідування ООН направила експертів на місце удару. Нагадаю, 5 жовтня росіяни вдарили ракетою «Іскандер» по селу Гроза Куп'янського району. Убили 52 людини. Нанесли понад 500 ударів за ніч. Атакували 7 командних центрів і 3 тунелі у секторі Гази. Цахал відзвітував про боротьбу з бойовиками. Крім того, ізраїльська армія зібрала 100 тисяч резервістів на півдні країни. ВМС Ізраїлю взяли в полон заступника командувача Хамас у Газі Мухаммеда Абу Галі. Водночас Хамас заявив, що завдав серйозного ракетного удару сотнею ракет по місту Ашкелон на півдні Ізраїлю. Останній попросив у США високоточні бомби та ППО. Байден пообіцяв додаткову допомогу, а військові США переміщують ударну авіаносну групу та військові літаки ближче до Ізраїлю. Тим часом Іран заявив, що не причетний до планування нападу на Ізраїль. Раніше видання The Wall Street Journal повідомляло, що представники Служби безпеки Ірану допомогли спланувати раптову атаку Хамас та дали зелене світло. Тим часом Болгарія, Румунія та Угорщина евакуюють своїх громадян з Ізраїлю, а Німеччина та Франція посилюють охорону єврейських об'єктів у країнах. Уночі збиралася Рада безпеки ООН. За підсумками засідання жодних рішень не ухвалили. Попередньо палестинські бойовики захопили у полон понад 130 ізраїльтян. На кордоні Ізраїлю та Гази знайшли 260 тіл. Там проходив фестиваль миру. З ізраїльської сторони загинули понад 700 людей, а з палестинської – 424. На знак солідарності увечері на цифрові екрани Києва та Харкова вивели прапор Ізраїлю. Одразу у кількох містах пройшла акція з підтримки жителів країни. У столиці вона розпочалася о 20-й та тривала півгодини. За словами Кличка, влада звернулася до власників цифрових рекламних конструкцій. Ті транслювали стяг на 350 екранах Києва. У Харкові також висловили свою підтримку ізраїльському народу після збройного нападу палестинських терористів Хамас. У відповідь посол Ізраїлю в Україні Міхаель Бродський подякував українцям.
Я дякую президенту Зеленському і керівництву України за підтримку Ізраїлю. Дякую мерії міста Київ за цей знак солідарності з Ізраїлем. І, звичайно, дякую українцям за співчуття і за потужну підтримку. Разом переможемо терор.
Дипломати вивезли з ізраїльського міста Сдерот українського хлопчика, якого поранили під час нападу бойовиків. Зараз дитина під опікою посольства. МЗС України очікує підтвердження можливої загибелі українця у секторі Гази. Уже понад 200 громадян звернулися по допомогу до посольства в Ізраїлі. Президент України закликав дотримуватися інструкцій місцевих сил безпеки.
Між українським посольством та поліцією Ізраїлю є вся необхідна співпраця для з'ясування деталей про українців, які опинились в районах бойових дій та обстрілів. На жаль, підтвердилась загибель двох громадян України. Мої співчуття рідним та близьким. Посольство України в Ізраїлі, всі наші дипломати, які опікуються цим регіоном, разом з розвідкою працюють цілодобово, аби допомогти всім нашим людям, які потребують допомоги.
Загинули усі тварини. У харківському Фельдман-екопарку отруїли усіх звірів контактної зони – 12 декоративних кроликів та 6 морських свинок. Розтин показав, що їм підсипали миш'як. Правоохоронці вже відкрили кримінальне провадження. За попередньою версією прокуратури, тварин отруїв хтось із присутніх під час традиційного фестивалю «Бал хризантем». Слідчі дії тривають. На Говерлі загинув турист, ще одного вдалося врятувати. Чоловіки заблукали в горах. На допомогу вирушили рятувальники. Після 2 годин пошуків одного із туристів побачили між синім та зеленим маршрутами. Його супроводили до туристичної бази «Заросляк». Згодом між Говерлівським водоспадом та синім маршрутом знайшли тіло другого. Рятувальники проводили реанімаційні заходи, проте безуспішно. Тіло транспортували до підніжжя гори та передали працівникам поліції. Оголосили штормове попередження. Укргідрометцентр заявив про перший рівень небезпеки у Києві. Упродовж дня в столиці очікують сильні пориви вітру від 15 до 20 метрів на секунду. Фахівці закликають щільно зачиняти вікна, прибрати легкі предмети з балконів, на вулиці триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та дерев, а також не паркувати поруч із ними автотранспорт. Синоптики попереджають, в Україну йде похолодання. Погода буде переважно без дощів, лише західні області накриють дрібні опади. Температура по всій країні коливатиметься від 7 до 13 градусів. На півдні сягне 15 вище нуля. Вночі можуть бути заморозки.